Здрастуйте, я Олександра Федорчук і протягом наступних декількох хвилин розповім про те, чиї антидронові системи купить Литва, які чутки спростував уряд Португалії та про які чергові локації для пошуково-ексгумаційних робіт домовилися Україна та Польща. Литва купить польські антидронові системи для захисту енергетичної інфраструктури. Системи виявлення та нейтралізації безпілотників Вільнюс придбає у польського виробника Advanced Protection Systems. Вони захищатимуть стратегічні об'єкти енергетичної інфраструктури країни. Очікується, що угода буде підписана найближчим часом. Вартість контракту не озвучується, аби не розголошувати кількості закуплених систем. Як зазначили в оборонному відомстві країни, такі дії країна вживає заради посилення обороноздатності та реагування у випадку збройної агресії. Закуплені в Польщі антидронові засоби використовують передові технології виявлення, зокрема радари, детектори радіохвиль, оптичні та інфрачервоні сенсори. Уряд Португалії спростував чутки про прийом півмільйона мігрантів. У червні португальські ЗМІ повідомляли, що понад чотириста шістдесят тисячам мігрантів в Україні нібито надано право запросити свої родини до Португалії і залишитися там у межах механізму воз'єднання сімей. Як повідомив офіс прем'єр-міністра Луїша Монтенегро, такі заяви є дезінформацією, уряд ніколи їх не робив. Посадовці уточнили, що навпаки запропонували зміну законодавства з метою обмеження цього механізму. Станом на сьогодні, за офіційною статистикою, в Португалії з населенням понад десять з половиною мільйона осіб проживає більше однієї цілої шести десятих мільйона мігрантів. Скільки заявок на постійне проживання відхилили за останній час у Португалії та громадянам яких країн відмовили, дізнавайтеся з новини на сайті Слава ТВ. Блокування Угорщиною перемовин про вступ України в ЄС серйозно обурює інших членів Союзу. На цьому в етері Слава ТВ наголосила Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України в ЄС. За її словами, через дії Угорщини Україна все ще не може відкрити перший переговорний кластер основи, хоча вона відповідає вимогам для цього.
От розблокування цього процесу лежить в площині внутрішньої, внутрішнього тиску двадцяти шести країн-членів Європейського Союзу на Угорщину. А, і насправді це зловживання правом вето, яке сьогодні а, використовує прем'єр-міністр е, Орбан, а, воно, ну, рикошетом буде бити по багатьом іншим процесам, які важливі для самих країн Європейського Союзу. Тому дуже розраховую на те, що, можливо, до кінця літа, на жаль, я не, не, не вірю в те, що нам вдасться це зробити до кінця польського головування, але, можливо, з залученням вже данського головування з першого липня, Можливо, нам вдасться все-таки розблокувати цей процес для того, щоб і далі зберегти Україну і Молдову у спільному такому поступі до і паралельному одночасному поступі до членства в Європейському Союзі.
На питання щодо того, чи реальним є термін вступу України в ЄС до дві тисячі тридцятого року, Климпуш-Цинцадзе відповіла рекомендацією, яка покаже реальні наміри ЄС. Польща та Україна домовились про чергові ексгумаційні роботи. Зокрема, Київ дозволив Варшаві проводити ексгумаційні роботи загиблих в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році польських військовослужбовців, похованих на території колишнього села Збоїська, нині в межах Львова. А Польща надала дзеркальний дозвіл Україні на роботи в селі Юречкова. Таке рішення, як зазначили в Міністерстві культури та стратегічних комунікацій України, сприяє вирішенню обома країнами питань історичної пам'яті та декларує готовність до спільного європейського майбутнього. Російський опозиційний фонд боротьби з корупцією витрачає на свої зарплати більше, ніж на політв'язнів. Про це йдеться у звіті про діяльність фонду за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як дізналися журналісти, шістдесят два відсотки витрат фонду, заснованого Алексієм Навальним, йде на зарплати й податки працівникам. Окремою статтею витрат організації є підтримка політв'язнів, зокрема тих, кого ув'язнили за антипутінську або антивоєнну позицію. Утім, зі звіту випливає, що на ці потреби фонд витрачає лише п'ять відсотків свого бюджету. Нагадаємо, нещодавно Юлія Навальна, дружина засновника вищезгаданого фонду, розкритикувала виділення Європейським Союзом п'яти з половиною мільйонів євро на подальше функціонування Радіо Свобода у Європі. Навальна натомість просуває ідею фінансування російських ЗМІ в еміграції. На цю мить у мене все. Більше новин читайте на Слава ТІВІ.